Привабливі жіночі персонажі у відвертому вбранні в Lords of the Fallen 2. Марек Тимінський, генеральний директор CI Games і керівник студії, поділився подробицями Lords of the Fallen 2. Він розповів в X, що Hexworks починала свою діяльність у 2020 році як автономна студія в межах CI Games. І спочатку, через вплив політкоректності і всіляке фільтрування інформації, деякі рішення по першій грі приймались без його безпосередньої участі. Як от, наприклад, типи фігури А та Б замість чоловічий та жіночий. Але з кінця 24-го він не тільки генеральний директор, а й керівник студії, а тому значно більше залучений в розробку, ніж раніше. На жаль. На жаль, тому що, скоріш за все, саме він приймав рішення і по локалізаціях в другій частині. Тимінський каже, що студія вже повністю інтегрувалась, скасувала багато неправильних рішень і продовжує вдосконалюватись. Один з фанатів залишив під даним дописом коментар, в якому написав, що обов'язково купить цю гру і чи будуть в ній привабливі жіночі персонажі, і чи будуть для них відверті вбрання та обладунки. На що Марек відповів лаконічне «так». Ще один фанат написав, що ігри повинні бути цікавими, а не політкоректними, на що той відповів абсолютно правильно. Нагадаю, що на початку року Тимінський виступив в соціальних мережах проти так званого примусового впровадження деї у відеоіграх.